Звернення до світової спільноти, щоб засудити Московську Федерацію як державу-терориста, вигнати її з Організації Об'єднаних Націй – це все є дуже позитивні і гарні ініціативи. Але чому українська держава продовжує підтримувати терористів і їх посіпак всередині української держави? Що я маю на увазі? Ми всі разом заборонили діяльність промосковських... Ми всі разом проголосували заборону промосковських політичних сил. Але в результаті депутати, які були обрані від цих партій, спокійнісінько собі сидять у радах різних рівнів, але що більше займаються підривною антидержавницькою діяльністю. Зокрема, я маю на увазі присутню тут у Верховній Раді п'яту колону, яка відповідальна за московську агресію і московське вторгнення. Так чомусь вони не притягнуті до відповідальності, не позбавлені мандатів, а виявляється, з фракцією монобільшості, за словами керівників фракції, у них конструктивна співпраця. Перепрошую, але це не співпраця, а тотальний маразм. На місцевих рівнях ми маємо ситуацію, коли депутати промосковських партій блокують процеси декомунізації, деколонізації, підтримують усі московські наративи і спокійнісінько почуваються. Але я не дарма згадую також сьогодні про церкву. У цій залі не тільки було у цій залі було в 2018 році проголосовано законопроєкт, який вимагає Московську церкву називати Московською, а не Українська православна церква якогось там патріархату. На жаль, цей законопроєкт 4 роки уже заблокований. Заблокований на рівні Конституційного суду, хоча це питання мало бути розглянуто протягом 4 місяців. Тому ми вимагаємо консолідованої позиції парламенту і української держави, якраз від народу ця позиція є, щодо того, щоб ми якнайшвидше розблокували цей законопроєкт, щоб Московська церква була чітко названа Московською, і щоб люди, які ще ходять до цієї церкви, розуміли, що вони підтримують церкву країни-агресора, а їхні пожертви, по суті, йдуть на фінансування агресії в Україні і вбивства українців Московською Федерацією. І так само ми вимагаємо, щоб якнайшвидше були проголосовані законопроєкти, які позбавлять Московську церкву її власності в Україні, тому що вони сьогодні далі продовжують доносити на українських військових, вони продовжують сіяти промосковські наративи. Якщо їх не зупиняти зараз, то в результаті ми можемо отримати ситуацію, сприятливу для повернення московського впливу Україні. Тому я прошу, коли ми звертаємося до наших закордонних колег засудити Московську Федерацію, давайте ми очистимо Україну від п'ятої колони, яка тут щось намагається варнякати.